Це Сергій Харченко, голова Чопської митниці. Його піймали представники правого сектору та припнули до стовпа біля Закарпатської обладміністрації, щоб не втік. Посадовця звинувачують в корупції. Пізніше Харченка віддали міліції. У Донецьку сьогодні стріляли на режимному об'єкті. На тому таки летовище. Держприкордонслужба щойно підтвердила, вогонь відкрили на летовище Донецького аеропорту, коли за кордон намагалися відлетіти вже колишній генпрокурор Віктор Пшонка та колишній керівник Міндоходів і зборів Олександр Клименко. Прикордонники відмовилися їх пропускати. Тоді охорона колишніх високопосадовців почала стріляти і їм вдалося вирватися з аеропорту. З того ж таки Донецького летовища зробив спробу відлетіти і екс-міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. Прикордонники і йому завадили, бо той не мав паспорта. Де втікачі нині невідомо. За різними даними, Добкін і Кернес намагалися таки вилетіти з країни, та в аеропорту їх спинили. Тоді вони сіли в авто і поїхали у бік російського кордону. І ще з'явилися нові подробиці про те, що Віктор Янукович намагався вилетіти з Донецька. Я зараз зачитаю з Інтерфакс Україна. Згідно з інформацією прикордонників, коли контролери прибули для оформлення документів, що дозволяють здійснити виліт літака, їх зустріла група озброєних людей, які запропонували гроші за виліт без відповідного оформлення. Після того, як прикордонники відмовилися від такого кроку, до літака під'їхали два броньованих автомобілі, а з повітряного судна вийшов Янукович і покинув на одному з цих авто територію аеропорту. Куди збирався вилетіти Янукович, прикордонникам невідомо, оскільки рейс не оформлявся.